Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. По-перше, дай, дай, дай. Так, нічого більше не зростає, але я бачу. О! Ой, тут щось заросло, привіт. Дякую. Редіш. Редіска якась. В принципі, у мене тепер є одне місце вільне. Я його поки що нічим не буду займати. Так, доброго вечора, письмо. Вони там, як я розумію, вони на пляжі збираються. Ну, поганий, там аж сам гібернатор буде на пляж з 9 до. Так, ну це завтра. Це завтра. Це не цікаво, так, тут в мене все зростає. Курка, ти вже зжерла корм, так? Ні. Я так і не розумію, по якому принципу ти кушаєш. Я її погладив, молодець, вона умнічка. Це мені не треба, скидую на продаж. Якщо б я міг сам робити. Ой, чуть яйце не скинув на продаж. Ні. Я пам'ятаю, що яйце 50 само по собі коштує, але. На. Створю майонез, продамо майонез і подивимось, скільки він буде коштувати. Так, також мені. Так, редіс можна також скинути. А, йти в шахту і ще. Ще збільшувати кількість заліза, тому що мені не вистачає. Поливайок. Поливайок не вистачає. Я, в принципі, думаю, можу піти. Я не знаю, наскільки довго буде робитись майонез. До речі, мені ж якісь нові фіні мали повідкриватись в крафті. Перетворює овочі на соління, а фрукти на варення. Чи це буде фінансово вигідно, чи це буде? Окей, це цікаво. Але побудую потім, коли в мене вже будуть. А, в мене вже є фрукти. Мені б два. Одразу два вида фрукту, щоб один перетворити. Або овочів. У мене поки що нічого такого нема. О, ні, є Crystal Fruit. Давайте. 50 дерева, 40 каміння і вугілля. Вугілля, каміння, дерево. І робимо це кудись сюди. Так, дай мені ось цей один фрукт. Це спрацює? Так, все. І подивимось. Все, я пішов. Тепер вже точно пішов. Подивимось, чи вигідно робити джем. Так, коротше, пішов. Шахта, я йду в шахту. Шахта. Але мені здається, я знову там не сильно далеко пройдусь вниз. Знову ж, я на 53. Ні, я не хотів на 25-й. 50-й. Я кожен раз зупиняюсь на 53-му поверсі. Я якось не можу ніяк нижче спуститись. Клятий привід, я не хочу з привидом битись. Він мене просто дратує сам по собі. Я не знаю, він не вбиваємий якийсь. Ну, точніше, він дуже довго вбивається, і це мене дратує. Не. Він просто відлітає. Ти його б'єш, він відлітає. О, ти що таке? Джейд. Дякую. Ой, насіннячка. О, у мене там якраз одна клітинка є вільна. Та відчепись, відлеті ти від мене. Там ще я почув літучу миш. Ну да, я просто спущусь на рівень нижче і. Не. Ну, його можна кайлом також. Ну, відчепіться ви обидва від мене. Не. Не. Справді, це я не можу. З мишкою я вбив. Може, я тебе вб'ю? Бо знайду спуск і свалю від тебе. Мені здається, легше просто давати йому бити мене, і щоб він телепортувався від мене подалі.
Ну, дайте спуск. Чіпись. Не ходи за мною. Знову почув мишку. Зараз просто піду від вас. Ображусь, піду. У, нарешті його вбив, і мені якась сонячна есенція випала. Це для кільця, яке світиться, потрібно. Я почув ще мишку, та відчепіться від мене. Дайте мені сходи, будь ласка. А, її доведеться вбивати. Нарешті. Де спуск? Нарешті. А, який це жах. Ой, тут я знаю, що можна просто пробіжатись. Да-да-да, відчепіться від мене всі. Цікаво, чи добіжу я живим до кінця. Я просто знаю, що тут вже сходи на кінці будуть. О, і цей камінчик цікавий. Дякую. Все, тікаємо звідси. Знову 53 рівень. Знову я, скоріш за все, на ньому і зупинюсь. Тут і привид є, і всяка фігня. А. Ну, піднімайся. Так. Вони мені просто не дають нормально жити. Окей, якщо я сюди йду за видобичою залізу, то на 40 рівні. Починаємо з 40 рівня тут. Не хочу на 40 рівень. Давай на 45-й. Нічого не бачу, спускаємось нижче. Є. Спуск знайшов тут. Ой, тут залізо забачу. А ще зручне місце, щоб вбити слиз. А, камінчик заважає. Ну, візьми мій меч в руки. Ну, то вбий його. А, ще слиз. Єп. Я бачу якийсь кристал. І тут ще мишка не хочу. О, дякую. Так, тут є одразу спуск, а ще є одразу залізо. А, і літучу миш. Мені потрібен кращий меч. Я занадто багато часу в печерах витрачаю на те, щоб битись. Мені потрібен просто кращий меч. О, бомба. Дякую. Що я тікаю звідси, в мене мало енергії, в мене мало життя. Все, відчепіться від мене. Мені справді треба кращий меч. Може, я до тебе якось можу пройтись. Треба кайло покращити. Ну, до залізного. Так, ну, Adventure, привіт. Так. Є срібний sword. А, всього 750? 815? 814? 917. Ти взагалі wood mallet. Ого. За 2020 32. Ти повільніше б'єш, але б'єш 20-32. Вау. Можна віддати 2000 і не паритись. Тому що мій steel 4-8 дамага робить. Плюс 2 швидкості. 4-8. Якщо я візьму тебе, я прям сильно збільшу. Або хоча б Silver Sword. Це вже. Ось Pirate Sword. Це теж майже те ж саме, що в мене є, але краще. Давайте для початку Pirate Sword візьму. А тобі продам Steel Sword. Слайми тут. Поки що нічого, все, бувай. У мене тепер нормальні мечі. Але ми повертаємось додому. Ні. Я сподіваюся, я буду краще тепер битись. Тому що, ну, це справді неможливо було в шахту тепер ходити в останній час, тому що я просто приходив і витрачав купу часу на те, щоб вбивати, але тепер у нас дамаг в два рази більше буде. В два рази більше. Мінімум в два рази більше. Це прекрасно. Тобто там максимум дамаг 8 був, тут мінімум дамаг 8. Так, також мені цікаво джем і майонез.
Джем і майонез. Так, майонез є. Я пам'ятаю, що яйце 15 коштує. Джем ще не готовий. Беру майонез. Насіння також, до речі, в мене є. Одразу я знаю, що в мене є клітинка зараз удобрена, полита. Не пам'ятаю де, а бачу. Ось тут, на. Так, майонез, майонез, майонез на продаж. Одразу почищу інвентар. Ой, не туди все скидувати почав. Спати. Блін, джем. Шкода, що він не встиг приготуватись. Прям сильно заробляти з джема не вийде, напевно. Так. У, level 5 майнінг. Так, цікаво, зачекайте. Так, тут або плюс одна руда з кожного істочника, так сказати. Або з однієї жили одна руда додаткова, або можливість появи самоцвітів парами. Давайте руда, тому що, ну, зараз так виходить, що мені руда більше потрібна. Покажіть, що в нас тут майонез. 190! Це прекрасно. Замість того, щоб продавати яйця по 50, робимо майонез і продаємо по 190 і заробляємо з цього прекрасні гроші. Так, курка виходить на день, дає 190, але уявимо, їй ще їсти треба. Це проблема. Так, мені цікаво, чи з'їла вона курка? Так, вона вже з'їла один корм. Так, яйце, ну, навіть без питань одразу складемо сюди. Джем ще не готовий. Тут нема що зібрати, все зростає. А, йдемо на пляж. Ми зараз втратимо цей день. Ну, ми просто 100% втрачаємо зараз цей день. Тому що там туса на пляжі зараз буде. І там одразу весь день улітає просто. Тому. Але в нас там все готово. Джем готується, поля зростають, все прекрасно. Курка з їжею. Курку я погладив, зібрав. Так, мені цікаво, тут квесту нема, тому спускаємось одразу вниз на пляж. Ой, бачу ягідку. Там, здається, в письмі написали, що з чимось треба прийти. Ось прийду з ягідкою. А, ще не почався сьогоднішній фестиваль. Зарано. Він там з 9. А що мені робити? Ви просто проганяєте мене. О, там хтось іде, <laughs> привіт. Так, а тут в цьому регіоні, де ферма, я можу щось поламати? Ой, так. Нехай. Вниз. У-ху-ху! Є, ще дві ягодки. Я вже думав, в цьому регіоні не буває ягідок. А, але більше не буває. А, ні, ще ось тут є. А, це не ягідка. Просто звичайна квітка. Ще я бачу спайсі. Так, дайте пройти. Дякую. А тут можна бігати ягідки збирати. Аж три. У мене є виноград, здається. Я б міг зробити. Я б міг зробити ще насіння. Але в мене нема автополівайка. Без автополівайки я не збираюсь нічого робити. Я ж що чокнутий, щоб зараз робити собі додавати роботи? Ні.
Автополівайки працюють. Ось навколо них і будуємо собі всю ферму. Бо враховуючи те, скільки в мене всього висаджено, я не збираюсь витрачати свій час на те, щоб це все поливати. Автополив працює прекрасно. Ой, пляжна туса. Ого, слухайте, у вас прям непогана пляжна туса. Це, як я розумію, governor. Яка прекрасна причина, щоб відвідати Stardew Valley. Все? А, окей. Коротше, як я знаю, це ми сюди заради танців, типу, прийшли. Давай з тобою потанцюю. Так, а з ким? Давай з тобою поговоримо. Shop. О, тут є shop. Shop. Shop що? А, тут. Ну, нічого цікавого. Це типу декорації і так далі. Унікальні три декорації. До речі, це прикольно. Але я готовий. А, чи приніс я щось? Так, зачекай. А, ось мені ось суп. Вони варять суп. Так, і що ти приніс щось в суп? Ну, я приніс. Давай одну тебе. Ти додав Spiceberry в суп. Ну, сподіваюсь, їм сподобається. Тепер до тебе я додав. Да, все. Давайте починати. Цікаво, їм сподобається суп. Ну, він якось виглядає, насправді кажучи, не дуже. Да-да-да, церемонію починати. Да-да-да. Так, він пропонує йому, цьому губернатору спробувати суп, він, <laughs> а вже ж, а вже ж. Я б тобі не радив. Навряд чи це буде прям дуже смачно. Так, трьохкрапка. I don't know. Це звичайний суп. Він плаче. Він такий, я не знаю, що про це сказати. Це звичайний суп. Шкода. Я ж додав туди spiceberry. Прикро, він правий, нічого особливого. Непоганого. Ну що ж, хтось ще хоче суп? Прикро. Можливо, time to head, ага. Час повертатись додому. О, мазік. А джем все ще робиться, до речі. На продаж. Я з мазіка буду заробляти. Можливо, треба було просто більш якісну spiceberry додати. Да, 190 чисто з мазіка. Нормально. Це непогано, це можна з курок заробляти, завести 4 курки. Так, доведеться поповнювати їм кожен день запас корму. <gasps> Позростали ягідки. Ми зараз назад сіяти будемо. Так, що ви тут мені скажете? Шапки тут хтось. Це Янукович. Тут просто написано. Тут в кінці написано капелюшна миша, Hat House. І продам шапки. До старого будинку. Old, old, old house. Де old, old, old house? Окей. Проігнорується поки що. Ага, тут мама знайшла конверти з грошима, які дідусь залишив мені, і тут пише, що скучає, вдома все гаразд, і так далі. Все прекрасно. У мене тут також все прекрасно, бо, по-перше, я зараз піду поглажу курку свою. Вона з'їла останній корм, так? Ні, корм на місці. Я не розумію, як ти їси корм. Але на, поглажу тебе, молодець, умнічка. Умнічка, що даєш мені гроші. Закидаємо одразу сюди. І у нас є купа ягідок, подивіться на це. Так, перший перчик, золотий перчик. Поїхали. Збираю всі ягідки. Ось ще ти. Кайф. Ягідка, ягідка, ягідка. Ягідка, ягідка.
І ягідка. Я думав, їх більше буде. Скоріш за все, я просто 10 зміг тільки засіяти. Хоча тут, скоріш за все, ще 10 або 20 зростає. Це просто перший врожай. Так сказати, перший підхід. Так, вперед. Ось що ми робимо. По-перше, тебе скидаю назад собі в інвентар. Створимо ще насіння. Скільки? По-перше, не зросло майже жодний sweet pea. Це дивно. А, в мене є. В мене нема мідної руди. Для того, щоб зробити полівайки, в мене є залізна руда. Окей, ми зараз не розширяємо врожай, просто додам ще 10. Зараз поскидаю всі якісні, щоб впевнитись, що не з якісних вони будуть робити, а зі звичайних. Створюю ще 10 насіння і висаджую його. Воно так і було висаджено. Все, ми поки що не можемо, на жаль, розширити наші поля. Тому, в принципі, все інше ми можемо продати. У нас все одно скоро буде врожай нових ягідок. Тому це все ми продаємо. Блін, а тут немає ніде млина. Як пшеницю переробити на борошно? Можливо, це буде, коли я розширю свій будиночок. Треба сконцентруватись на цьому, на розширенні свого будиночку. Так, це все на продаж піде. Ви потім будете перероблені в пшеницю. Так, все інше поки що в продаж. Продаж, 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 продаж. Ми заробимо багато. А тепер шахта. Шахту зі своїм новим мечем. На. Спайсбері. Дай. Виноград. Грейп. І ще спайсбері. До цього б мені так давали багато ягідок. Було б прекрасно. Що ж, поїхали, 50 рівень. Одразу на 51-й. Тепер би ще нове кайло. Взагалі прекрасно було. Не, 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 не. Ой. Здається, швидше почав вбивати. Ого, там літучих мишей. Ну так, швидше. Ну, зрозуміло, що швидше. І відчутно швидше, бо в мене дамаг збільшився в 2 рази. Ой, навіть привида нормально вбив. Ай. Ой, і на слиз я не 1,5 години втратив, а трохи менше. Не. Не. Мені здається, меч можна взяти зброю більш повільну, але з більшим дамагом. Тому що, наприклад, мене більше за все мені заважають літаючі фігні. А літаючі фігні ти швидко не поб'єш, це просто на них час потрібен. Тобто, яка різниця, наскільки швидко я б'ю, якщо літаючим фігням байдуже на це. Ого, вас тут. Мені здається, коротше, все, треба тікати з цього рівня. Точно, треба тікати з того рівня. Де? Чому енергія не витрачається майже? Доброго вечора. Ось цього рівня також тікаю. Да-да. Тут залізо трохи зібрав і на наступний. Мені треба мідь. У мене залізо є, мені мідь потрібна. Окей, все одно спробую на рівень нижче спуститись. Ай, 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 ай. Є. Розібрався якось. Розібрався ще зі слизом. Так, треба йти за мідною рудою. Але давайте вже дійдемо до 55-го. Мені просто на ще один рівень спуститись. І я буду на 55-му. Один. Один рівень. Ой, та бачу тебе. Чепись. Літуча фігня. Там ще одна. Давай без тебе. По спавні мені сходи.
Драбину, точніше, коли помираєш. Або не лети, або спавни драбину. Давай, підлітай. Будемо битись. Тікаєш? Справді тікаєш? Є. Ні, серйозно, я хочу спуститись на... Хоч мені потрібна мідна руда, я хочу спуститись на 55 рівень. Дякую. Є, я на 55 рівні. Тут щось цікаве є? Ну, нічого прям цікавого. Тому підіймаємось на 5 рівень, де теоретично ми зможемо знайти мідь. Не бачу, давайте на 10 тоді. Хоча ні, воно десь... Давайте просто шукати спуск. Спустимось. Є. Тут мідь має бути. О, я вже бачу мідь. Ось слизь. <laughs> За 3 удари вбив. Ой. Summer Squish Seed. Є, 6 днів. За 6 днів воно зростає, я висаджу потім. Знайду, де висадити і висаджу. Для них можна знайти місце, тому що вони просто раз на деякий час на халяву дають тобі їжу. Добрий вечір. Якась ходяча фігнюшка. Є, спускаємось. Слиз не те, що мене сильно цікавить, мене цікавить мідь. За 3 удари вбив прекрасно. Я вже бачу спуск. Ось так кварц заберу, все, тут більше нічого нема. Спускаємось ще. Дякую за мідь. Спуск. Дякую, але бачу ще мідь. Єп. Позбирав всю мідь, яка тут була. 17. Ну, мало. Враховуючи те, що в мене там трохи 25, 26 десь залізної руди. Мені треба, щоб 26 міді було. Це просто... Ой, тут можна побити слаймів. Слухайте, а прикольно. Враховуючи те, що в мене зараз сильний меч, з яким я просто дуже швидко вбиваю зелених слаймів. Можна тут пофармити слаймів, тому що я знаю, що в мене десь квест або на 100, або на 1000 слаймів вбити. Є. Це прям квест? Ні. Ай, ай. Не пригайте, я забороняю стрибати. Ай. Ай-яй-яй, ей, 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 ей. Так, я думаю, час тікати звідси. Не вистачало б мені ще тут померти. Дякую. Повертаюсь додому. Так, в мене 400 на рахунку. Враховуючи те, що я купив всього попродавав, зараз ще більше буде. Ну, мазік, мазік готовий. Давайте закинемо на продаж мазік ще. І ягоди, які я по дорозі зібрав. На, на і майонез. Прекрасно. Я б міг висадити, але ні. Ми зараз за день заробимо дуже багато. Має бути. Ого, як прекрасно! 2000, 2000. З фермерства непогано заробили. І з foraging. Spiceberry, Sweet Pea — це foraging вважається, а grape — це farming. Це прекрасно. Ой, 2200. 2200. Але мені треба більше грошей. Так, перше мені цікаво. Ой, пшениця зросла. Джем готовий нарешті. По-перше, зросла пшениця, готовий джем. Курка знесла яйце і доїла їжу. Якраз я зараз оновлю їжу. Щось тут ще позростали якісь штучки. А, ні, вони не зросли. Вони майже позростали.
Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо хтось також хоче, щоб відео виходило довшим і якіснішим, то донайте по посиланню в описі або так само ставайте спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!